Знаєте, зараз люди дуже люблять гнатися за грошима, купувати собі різні речі, дорогі, круті машини, там, телефони, одяг, інші матеріальні блага. І коли людина, вона купила там, наприклад, якусь собі прикрасу чи там машину, вона спочатку дуже радіє, така щаслива, але з часом ця радість проходить. І вже немає тих відчуттів, які були спочатку. Наприклад, там купив ти машину, дорогу, там таку класну, але через деякий час, років 10 чи 20, вона просто згнила. І куди вона? Вона просто вже йде на металолом, на мусор. І ти потратив купу часу, щоби заробити ті гроші, щоби купити ту машину і насолодитися нею там деякий час. І такі люди не розуміють віруючих людей. Думають, що жити на повну котушку на цій землі треба одірватися, бо ми тут живемо один раз. Але потрібно зрозуміти, що земні блага, матеріальні блага, вони не вічні, а віруючі люди збирають для Царства Божого. І Бог їх сам благословляє цими благами земними. Тому є на прикладі багача і Лазаря. Той факт, що багач, він розкошував на цій землі, в нього було все, і гроші, і дівчата, і алкоголь, абсолютно все. І був бідний Лазар, який надіявся на Бога, він жив вірою в Бога. І коли багач помер, він потрапив в ад, а коли Лазар помер, він потрапив до раю на лоно Авраамове. І коли багач запитав у Лазаря, що робити, щоб не потрапити до пекла, він сказав, що треба слухати Мойсея і пророків. Потрібно слухати людей Божих, які збирають для Царства Божого і допомагають іншим, вчать їх цьому. Тому потрібно вже зараз подумати, що ми робимо вже зараз. Чи ми збираємо матеріальні блага, щоби через 50 років вже хух, нарешті хата? Чи ми будемо збирати для вічності, де ми опинимося після фізичної смерті? Тому я запрошую тебе вивчати Біблію, Слово Боже, щоб навчитися збирати для Царства Божого, для вічності.